Дивіться в сьогоднішньому відео: Лариса Созаєва розповіла, як Віктор Павлік зраджував її і продовжував клястися в коханні. Також Христина Соловій на концерті у Чорноморську сказала, що думає про попередню назву міст. І крім цього, фестиваль Лайми Вайкуле розколов українських зірок. Одні відмовилися виступати з росіянами, а інші ні. Це Марс та зірки. Поїхали! Танцівниця і колишня дружина народного артиста України Віктора Павліка Лариса Созаєва розповіла, як екс присягався їй у коханні після зрад. Вона зізналася, що заради нині покійного сина давала колишньому шанси виправитися. Проте, зрештою, на невірність Павлика нічого не вплинуло. Також Созаєва згадала, як з екс-обранцем вигадала качку про повторне одруження та вінчання, щоб привернути увагу медіа. Останні роки подружнього життя Павліка та Лариси Созаєвої були затьмарені зрадами чоловіка з різними жінками. Про затяжні періоди невірності танцівниця розповідала давно. Проте ці обурливі епізоди з життя співака не змусили його дружину відвернутися від усього, що їх пов'язувало. Як пояснила Лора Созаєва, ми ходили до церкви багато років. Бог не приймає розлучення, так написано в Святому Письмі. Я мудра жінка і розуміла, що людина може помилитися, зачаруватися чужими персами. Хто з нас не без гріха? Їхній єдиний син Павло знав, що в батьків є проблеми в стосунках, але хвилювався, бо не хотів їхнього розставання. Коли я сказала сину, що в нас із татом не все гаразд, він злякався і спитав, як же ми будемо жити без нього. Дітей у таких ситуаціях завжди дуже шкода, і заради їхнього блага жінки терплять, щоб чоловік змінив свою поведінку. Тим більше треба знати Віктора, він клявся до останнього, що я єдина, кого він кохає, і що він більше ніколи не буде так чинити, розкрила колишня дружина артиста. Як пояснила Лариса Созаєва, історія з їхнім другим шлюбом і її вінчанням була фейком, аби привернути увагу медіа до співака. Щодо повторного одруження та вінчання, то це неправда. Ми відпочивали разом у Туреччині і розмірковували, як привернути увагу медіа, і от вигадали таку качку, зізналася Лариса Созаєва. Друзі, як на вашу думку, чи варто терпіти зради у сім'ї заради дітей? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Популярна українська співачка Христина Соловій втрапила у скандал через свій виступ у Чорноморську Одеської області. Вона нецензурно висловилася щодо попередньої назви, яку носило місто до дві тисячі шістнадцятого року Чорноморськ був Іллічівськом. На думку Соловій, ця назва повна херня. Кадри, на яких артистка це говорить, поширилися в мережі. Перед цим вона попросила людей не ображатися і заявила, що вона з добром. Співачка під час виступу запитала в публіки, чи подобалася їм попередня назва їхнього міста. Відповіді були різні, і Соловій одразу після того, як їх почула, висловила й власну думку.
А скажіть, будь ласка, от, ну, от тільки об- пообіцяйте, що ніхто зараз не буде ображатись. Я з добром. Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що, вам це подобалось? Повна хуйня. А як воно називається зараз? А ще голосніше? І так, щоб русня почула!
Після цього вона попросила людей покричати слово «Чорноморськ» голосніше, так, щоб русня почула. У мережі жителі Чорноморська та інших населених пунктів Одещини здебільшого розкритикували виконавицю за її слова. В Іллічівськ можеш більше не приїжджати, море на картинці тепер тільки побачиш. Судячи з твоїх висловлювань в Іллічівську, ти, видно, хочеш слідом за Фаріон піти. Хто їй дав право ображати назву міста, хоч і колишню, якого хріна, де Ес Бе У? Тепер нехай їде до Южного і жартує про порт Аненталь, писали коментатори. Знайшлися й люди, які підтримали Соловій, проте й вони зауважили, що співачка могла би бути більш стриманою у своїх висловлюваннях. Друзі, а як на вашу думку, чи мала право Христина Соловій ображати минулу назву міста? Пишіть у коментарях. Ну а ми йдемо далі. На музичний захід Лайма Рандеву Юрмала мали приїхати більше українських знаменитостей. Втім, доїдуть все ж таки Вірка Сердючка, Макс Барських, Настя Каменських та інші зірки. У п'ятницю двадцять шостого липня в Латвії на узбережжі Балтійського моря стартував триденний музичний фестиваль Лайма Рандеву Юрмала двадцять чотири. Як і минулого року, він пройде три дні, а відкриття буде присвячене Україні. Тож до Юрмали запросили наших артистів. Минулого місяця організаторка заходу співачка Лайма Вайкуле анонсувала, що на сцену, зокрема, вийдуть співачки Надя Дорофеєва, Оля Полякова та Настя Каменських. Але до Латвії доїде лише одна з них, а саме дружина репера Потапа. Про це можна було дізнатися на діджитал-майданчиках Музвару. Імена Дорофеєвої та Полякової також зникли з сайту Лайма Рандеву. Багатьох українців обурило, що у фестивалі беруть участь чимало росіян, наприклад, гурт бі два, фронтмен групи «Машина времени» Андрій Макаревич, соліст «Ногу свело» Макс Покровський та інші. Що цікаво, перші два позначені як ізраїльські артисти, а не російські. Як заявила піар-служба артистки Дорофеєва, Дорофеєва не буде брати участь у фестивалі Лайма Рандеву Юрмала. На сайті заходу артистка зараз не представлена у лайнапі і жодних інших матеріалах. На момент походження виступу команда артистки була ознайомлена з лайнапом на двадцять шосте липня, український день. Пізніше, коли побачили розширення афіші з усіма учасниками фестивалю на три дні, то зрозуміли, що не з усіма можемо бути представленими на одній сцені, тож вибачилися перед організаторами і відмовилися від виступу.
Як виявилося, Лайма Вайкуле зробила минулого місяця анонс Лайма Рандеву Юрмала ще до того, як артисти погодилися виступати на її заході. Наприклад, Оля Полякова через свій щільний графік навіть і не мала виходити на сцену в Юрмалі. Оля Полякова не братиме участь у цьогорічному фестивалі Лайми Вайкуле через щільний концертний графік артистки в Україні, офіційно заявив менеджмент артистки. Тож в афіші першого дня залишились такі українські артисти: Вірка Сердючка, Настя Каменських, Макс Барських, Алєксєєв, Ганна Буткевич, Уляна Ольгіна та Фрідом Белет. Також в лайнапі українкою позначена колишня російська оперна співачка Марія Максакова, хоча вона має громадянство, зокрема Німеччини. В соцмережах Алєксєєв та Ганна Буткевич вже повідомили, що прямують та готуються до участі в Лайма Рандеву Юрмала двадцять чотири. Про подорож натякнула і Настя Каменських. Деякі блогери засудили українських артистів, які беруть участь в музичному фестивалі, на якому виступатимуть так звані хороші росіяни. Свою позицію висловила інтерв'юерка Аліна Доротюк. Це ще один місток до примирення українців і росіян, бо від хороших росіян до звичайних не так уж і далеко, особливо коли хочеш жити в цивілізованому світі і користуватися його благами. І це я не тільки про артистів, які заявлені у програмі, а й про глядачів, серед яких будуть як українці, так і росіяни. А щодо пісень російською і українською на одній сцені, і неважливо, що це у різні дні, то чим це не чергове розмивання культурних кордонів, заявила блогерка. Зазначимо, що минулого року українців, які виступали на Лайму Рандеву Юрмала, хейтили не так активно. Деякі з них, наприклад, Вірка Сердючка та Макс Барських, поїхали на музичний фестиваль знову. Друзі, чи можуть наші артисти брати участь у подібних фестивалях? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.